Як тривожній мамі виховати спокійну, психологічно здорову дитину? І з цим питанням приходять дуже багато клієнток до мене. Давайте я вам поясню. До шести-семи років у дитини формується кора головного мозку, а з нею аналіз, причинно-наслідкові зв'язки і уявлення про світ. І саме через маму дитина формує ці уявлення про світ, про себе і про людей. І якщо мама через свою тривожність постійно блокує пізнавальну активність дитини, туди не біжи, це не роби, будь тут і рядом, у дитини поступово починає формуватись певна матриця світу. І дитина починає сприймати світ як небезпечне місце. На виході ми маємо вже дорослу людину, у якої сформовані переконання про те, що світ не ок і світ небезпечний. Висновок е, полягає у тому, що якщо ви бажаєте виховати здорову дитину, оздоровлюйтесь самі, тому що тривожні люди виховують тривожних дітей, впевнені люди виховують впевнених дітей.